Всього три ключових досягнення в медицині, і у нас уже вісім кома двадцять п'ять мільярдів. Це винайдення наркозу, вакцин і антибіотиків. Перше використання вакцини відбулось у тисяча сімсот дев'яносто шостому році Дженнером від натуральної віспи, так звана варіоляція. З цього часу пройшло двісті п'ятдесят років всього лиш, і на той момент нас було дев'ятсот тисяч, тобто менше мільярда. Уявляєте, за двісті п'ятдесят років нас уже вісім ікс. Перше використання антибіотика відбулось у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Флемінгом. На той момент нас уже було два кома п'ять мільярда, тобто в чотири ікс. І перше використання наркозу в медицині відбулось в тисяча вісімсот сорок шостому році і медиком Вільямом Мортоном. І це дало започаткування взагалі сучасній хірургії і анестезіології. Саме тому не можна і небезпечно для життя ігнорувати досягнення цивілізації медичної науки, такі як вакцини, антибіотики і наркоз, тому що це у вісім разів збільшило розмір людської популяції. Саме тому такі дії для людей є корисними. Звісно, потрібно врахувати і той факт, що загалом пішов науково-технічний прогрес, ми стали краще харчуватися, жити в кращих умовах, загалом всі, по всіх фронтах стало краще. Тобто це не тільки заслуга ось цих трьох ключових факторів, і я це розумію. Але щодо медицини, то це ключ. Друзі, а як на вашу думку, які ще ключові досягнення в медицині дали нам такий приріст популяції?